Так, шановні аграрії, вже 29 березня сьогодні, ранок наступного дня. І засіяли вже дану площу ярою пшеницею "Тюбалт". Норма висіву 5,5 мільйонів, 240-250 кг, рядок 100 кг латвійської нітрамофоски 6, 26, 26. Площа засіяна вже. Ось така пшениця "Тюбалт", яра, потравлена. Таке мінеральне добриво. Сіємо цю ділянку. Перечепили вже на червоного, бо в синьому промежутці вже все в маслі. Десь чи шланг пустив, чи розпределитель. Перечепили сівника на червоного, сіємо червоне. Так. Така сівалка наша СЗ-36. Червоним сіємо. Значить, вже пшеницю засіяли там під тими акаціями. Викрутили, вичистили сівалку. Зараз засипали ячмінь сортовий. Будемо сіяти ячмінь. Тут я вам вже вчора показував, ми вже тут розробили під посів, кинули селітру. Зараз будемо сіяти ячмінь. Так що такі справи. Бачите, сіємо вже ячмінь, сиплеться ячмінь. Ось таке зерно, гарне, крупне, протруєне. Таке міндобриво. Такі справи. Так, шановні аграрії, сіємо далі. Засипали інший сорт ячменю. Ячмінь "Шворнік". Там під посадкою той город Микулинський і той кусок теж Микулинський. Тільки тут трошки намішаний зі своїм Себастьяном, а там чистий. Сипемо, засипали інший сорт, сіємо далі. Сіємо 85 штук на метр. 80, 85. Коротше, 5 мільйонів. 220-240 кілограмів на гектар. Така ділянка.
Так, все, тут всі ділянки вже засіяли, переїжджаємо далі. Так, шановні аграрії, друзі, колеги, посівна ячменю продовжується. Ось бачите, зараз вже зайшли сіяти. Вже один пішли туди вниз. Знизу отсєва відходимо. На цьому великому гарному такому куску. І ну, він аж туди, аж тако до дерев тягнеться. Такий великий тут кусок. Значить, отсіяли ми вже наші ті сортові ячмені. Зараз сіємо вже, перейшли на наш Себастьян. Наш ячмінь Себастьян. В штуках, я вже казав, ще раз скажу, 80, 80, 85 насінин. Ну це максимум 85 насінин на метр погонний. А так 80, 75, 80. Ну, по масі тисячі вже там 40 грам, це виходить десь 230-240 кг на гектар. Ну, як тут довжина, то тут ясне діло, що тут менше зерна буде йти. Нема пересівів таких. Так що якось так. Ось так зараз пополам розіб'ємо. І так собі сіємо. Дивіться, вже пилюка стоїть, дивіться, який ґрунт підготовлений. Всередині вологий ґрунт. Слідом обов'язково будемо каткувати. Десь на протязі доби, може 2 доби, ми повинні його все закаткувати. Так що такі справи. Йдемо на горба. Ось так ми сіємо ячмінь. Посівна 2025. Так, їдемо по насіння, бо не хватить, і по міндобриво. Продовжуємо сіяти ячмінь. Ось таке гарне виходить. Рівненька площа, дивіться, ну вже скільки площі засіяли. Бачимо, як катушки сиплять.
Все, дану ділянку закінчили. Витрясаємо язики. Переїжджаємо сіяти овес. Ось дивіться, вже навіть каткуємо слідом. Наші каточки в роботі. Каточки працюють. Такий фон після катків. Дивіться, ну, каткує те, що треба. Так що якось так. Ось дивіться. Десь потекло чи шланг, лопнув чи що. Переїжджаємо сіяти овес. Така наша команда. Дивіться, слідом каткуємо. Ми їдемо сіяти далі. Тут слідом вже батько каткує. Такий фон після катка, ось бачите, крайній прохід. Але ну, на велику площу, це ми так на городики, то ним да. А на великій площі треба більші катки. Це ще так три рази обійдете і поїде слідом за нами малі городи каткувати. Бо з цим катком кінця краю не видно. Ходиш, ходиш, начебто й 2 метри, навіть 2,20, але все одно кінця краю не видно. А той таки 3 метри та й пішов. Так що якось так. Так, сіємо овес вже. Шановні аграрії, все довге. Все, вже досіваємо овес на даній ділянці. Тут ділянка після люцерни, обробіток оранка. Закрили вологу. Вчора селітру ми не розкидали, а просто ще раз боріньми вдарили. І сьогодні сіємо. Вже вірніше досіваємо. Так, їдемо сіяти на садок. Ось наша пшеничка, такий кусочок тут. Овес будемо сіяти в садку. Сіємо наступну площу. Овес. Так, шановні аграрії, друзі, колеги. На годиннику вже 6 вечора. І на сьогодні це вже скоріше всього, не скоріше всього, а так і є. Це вже остання ділянка на сьогодні. Хто слідкує за каналом, той знає. Ділянка після сої, обробіток ґрунту дисковка основний. Потім закривалась волога. Вчора розкидали селітру, придискували його, бачите, який фон вийшов. Ось такий фон вийшов, така земля вийшла. Бачите, ось навіть сліди від нашої селітри. Всередині ґрунт вологий, дивіться. Решток вистачає, ґрунт вологий.
Сіємо 100 кг нітрамофоски латвійської 6, 26, 26. І ячмінь наш Себастьян 250 кг на гектар, десь 220-240. Ось так ми сіємо. І краєвиди відкриваються. Ось так ми сіємо. Як на дисковку, то ґрунт підготовлений, ну, я вважаю, досить чудово. Все, шановні аграрії, дана ділянка засіяна, це вже останній кусок на сьогодні. Все, дід вже їде додому з сівалкою, ми також їдемо додому. Все тоді. Всім приємного перегляду, дякую за лайки, підписки. Всім ставимо пальці вгору. До нових зустрічей, до побачення. З вами був Андрій Чабанюк.